Добрий день всім любителям історії, з вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні ми продовжуємо вивчати цікаву історію і хотіла поговорити про Міжнародний день жінок та як все починалося. Від середини дев'ятнадцятого століття в різних країнах світу почали мігрувати жінки. Саме ці страйки стали передумовою для створення Міжнародного жіночого дня. восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року працівниці фабрик у Нью-Йорку вийшли на демонстрацію, відстоюючи свої права. Вони вимагали отримувати рівну опра-, оплату праці з чоловіками, знизити робочий день до десяти годин, тоді вони працювали шістнадцять годин. Активістки також привернули увагу суспільства до питань можливості голосувати, покращення умов праці та отримання жінками освіти. Вже зовсім скоро по всьому світі почали з'являтися жіночі профспілки. Пройшло понад п'ятдесят років і двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот восьмого року знову у Нью-Йорку відбувся ще один мітинг робітниць. Тоді на вулиці вийшло понад п'ятнадцять тисяч жінок. Через два роки вже у Копенгагені відбулася друга міжнародна конференція жінок, які працюють. Цікаво, що попри поширену тезу про те, що Міжнародний жіночий день був створений діячкою німецького і міжнародного робітничого руху Кларою Цеткін, насправді ідея належить німецькій політикині та борчині за права жінок Луїзі Зіц. А в соціалістичних країнах ця ідея була підтримана практично відразу, але спочатку свято припадало на кінець лютого. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в ООН офіційно перенесли дату святкування Міжнародного жіночого дня або Дня боротьби за права жінок саме на восьме березня. Тоді ж держави запропонували внести цей день до календаря своїх свят відповідно до їхніх звичаїв і традицій. Тепер виникає досить логічне питання, чому в Україні восьмого березня дарують квіти, а не проводять демонстрації за рівні права? В Україні, на той час, яка входила до складу Російської імперії, Міжнародний жіночий день вперше відсвяткували в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тоді відбувся протестний мітинг, у якому взяли участь жінки з різних куточків імперії, і, зокрема, українки. Через чотири дні після мітингу російський цар Микола другий зрікся престолу, за тим, е, за тимчасовий уряд відразу, е, надав жінкам право голосу. Е, це було потрібно для того, щоб отримати більше підтримки. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році Міжнародний жіночий день був визнаний комуністичною владою як свято, що підкреслює роль жінок у революції. Тоді ж дівчата отримали право на освіту, можливість працювати і отримувати дохід. Все змінилося після Голодомору і масових репресій. Радянська влада поступово заборонила право на аборти та ускладнила розлучення, почала наголошувати на важливості материнства.
Від тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року восьме березня стало офіційним вихідним днем. Вважається, що саме перенесення святкування з публічного простору у коло родини і змінило на території сучасної України головні тези Міжнародного жіночого дня. Воно почало асоціюватися з святом краси, жіноцтва та весни. За словами докторки політичних наук, директорки Гендерного центру Волинської області Оксани Ярош, те, що так багато людей в Україні асоціюють восьме березня лише із більшовицьким періодом, означає, що радянська пропаганда була вкрай ефективною. Також вона звертає увагу на те, що цей чудовий день підходить для того, щоб голосно заявити про права та можливу дискримінацію жінок. До речі, в Україні від кінця двотисячних років майже щороку восьме березня проходять марші жінок. Щороку обирається актуальна тема і поступово вони стають масовими. Оксана Ярош вважає, що після її перемоги Україна варто продовжити традицію публічних акцій на захист прав жінок саме восьмого березня. Хоча Міжнародний жіночий день і був заснований для того, щоб розширити права та можливості жінок, але в різних країнах світу його святкують по-разному. Ізраїль на державному рівні в цій країні Міжнародний жіночий день не святкується, тому він не є вихідним днем. Однак популярність серед ізраїльтян свята завойовує з кожним роком. Цікаво, що тут дата святкування співпадає з єврейським святом Пурим, а його історію, важливу історичну роль відіграла саме жінка на ім'я Естер. США. Весь березень у цій країні присвячений жінкам. А в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого року тодішній президент Джиммі Картер навіть оголосив тиждень восьмого березня національним тижнем жіночої краси. По всій країні у школах відбувалися лекції про гендерну рівність. А також щороку президент США випускає промову на честь Міжнародного жіночого дня. Протягом всього місяця американці згадують про досягнення своїх співвітчизниць. В Італії це свято називається La Festa della Donna. Жінок цього дня вітають яскравими квітами мімозами, які в цій країні вважаються символом чутливості та сили. Також до подарунку додають солодкі торти або традиційні бісквіти з цитрусовим лікером і кремом, які мають форму квітів. Китай. В цій країні свято стало національним ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. В багатьох компаніях восьмого березня скорочений робочий день. В Китаї заведено дарувати близьким жінкам квіти і різні подарунки. Тому бренди часто створюють спеціальні кампанії для приваблення покупців. Цікаво, що напередодні Міжнародного дня жінок у Китаї святкують День дівчаток, який призначений досягненням школярок і студенток.
Німеччина. двадцять четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року тут проголосували за те, що восьме березня так і називалося Фраутаг, стало державним святом. Однак воно є таким лише для столиці країни – Берліна. Велика Британія. В цій країні восьме березня використовують як можливість підвищити обізнаність населення про політичні і соціальні проблеми, пов'язані з жінками. Цього дня проводяться різноманітні лекції, виступи, концерти та інші заходи, під час яких часто збирають кошти для благодійних організацій, що відстоюють права жінок. Іспанія. Тут феміністки проводять День жіночого протесту. Відбуваються демонстрації і мітинги, на яких публічно висловлюють своє незадоволення. Так, дві тисячі вісімнадцятого року понад п'ять мільйонів жінок провели восьме березня двадцятичотиригодинний страйк в знак протесту проти нерівності в оплати праці, гендерної дискримінації та насильства в сім'ї. В'єтнам. В цій країні святкування восьмого березня відзначається особливою серйозністю. Все тому, що у В'єтнамі ще дві тисячі років тому існувало свято на честь сестер Чинг, які мужньо захищали свою батьківщину. Сьогодні ці два свята тісно переплелися. Уганда. Цікаво, що святкують Міжнародний жіночий день також і в Уганді. Тут святкування переплітаються з традиціями предків. У місцевих жителів існує легенда, за якою восьмого березня одна з жінок вдарила Бога дерев'яною палицею. Через гнів Бога в країні утворився дефіцит води і почервоніла земля. Тому в Уганді на Міжнародний жіночий день жінки одягаються якомога яскравіше, надягають багато яскравих прикрас та влаштовують танці, щоб забути про свої щоденні проблеми.